Поважна президія і шановні депутати, я хочу просто подякувати депутату Юрію Ботнару, який озвучив заяву від мешканців трьох районів, але надалі я всю заяву озвучувати не буду. Я тільки просто підтверджу, що ситуацією із можливою забудовою курників на Чигиринщині дуже стурбована громада Чигиринщини, воїни АТО, Пласт, козацькі організації, екологічна, туристична, творчі спілки Черкащини.
Яснозір'я.
Зважаючи на те, що вони турбують, що в 70-х роках ХХ століття совість українського народу Олесь Гончар відвів від Чигирина небезпеку спорудження АЕС на козацьких кістках, сьогодні, власне, може найчистіший район, можливо, не тільки в області, а у всій Україні, зазнати великої екологічної катастрофи. Отож, спорудження на могилах героїв України курників не просто помилка, це нахабний цинізм, це зневага до історичної пам'яті та національної гідності. І це плюндрування української землі, де творилася і твориться українська нація, історія і держава. Тому і громадський актив, як я вже зазначила, і всі організації, зокрема і Народна варта Черкащини, завіряють у тому, що в разі ігнорування їхніх вимог залишають за собою право на адекватні радикальні кроки, протестні акції в межах Конституції і законодавства України.
Можна, ну, так думати, ну не хочеться. Нічого ж не зробила для Черкащини. Давайте ми
Справді, із людьми треба в першу чергу радитися, щоб не було такого колапсу, який ми спостерігаємо протягом останнього року у Черкаському районі.